Навколо онлайн-терапії є багато-багато чуток і багато різних думок. І здебільшого ці думки і міфи, вони є правдиві, якщо забувати один єдиний важливий факт. Якщо ми робимо очну терапію тільки перед камерою, це не онлайн-терапія. Онлайн-терапія – це особливий метод з своїми правилами, своїми речами. І під час ковіду онлайн-терапія особливо досліджувалася. Я хочу поговорити про неї, про міфи навколо неї, і давайте розбиратися. Тож, найбільший міф стосовно онлайн-терапії – це є те, що онлайн-терапія менш ефективна, ніж очна терапія. Дійсно, якщо ми, так як ми вже сказали, робимо очну терапію просто перед веб-камерою, це не буде одне те саме. І у онлайн-терапії є багато переваг, які ми можемо використовувати. А щонайменше, згідно з досліджень, на онлайн-терапію люди звертаються раніше, аніж на очну. І це є гарним результатом стосовно доступності терапії, стосовно прогнозу на майбутнє. В деяких розладах а, є дослідження, що онлайн-терапія насправді ефективніша за очну терапію, наприклад, при лікуванні депресії та соціальної тривоги. Тож, що таке онлайн-терапія? Коли ми кажемо онлайн-терапія, здебільшого ми розуміємо це як терапія за допомогою відеомесенджерів, тобто скайпу, Zoom, Viber, Google Meets чи якихось інших відеомесенджерів. Часто у деяких центрах по всьому світу є у їх сервісі, їх ресурсі власний відеомесенджер. Інколи це зручно, інколи, на жаль, ці месенджери працюють гірше, аніж звичайний Zoom. Як різні варіанти онлайн-терапії можуть бути різні аплікації, додатки на основі якихось протоколів, там, наприклад, сі бі ті ай, це можуть бути чат-боти. Інколи варіацією онлайн-терапії також називають терапію по телефону або за допомогою месенджерів у тексті. Але коли ми говоримо онлайн-терапія, ми здебільшого, звісно, розуміємо, як це сесії, які у нас відбуваються між терапевтом і клієнтом по відеозв'язку. Чи є протипокази для онлайн-терапії? Важкий депресивний епізод з суїцидальними тенденціями є протипоказом для онлайн-терапії. Якщо ми виявляємо суїцидальні ризики, то все ж таки ми скеровуємо до очної терапії, яка є більш ефективною і корисною у даному випадку. Для того, щоб онлайн-терапія працювала не гірше, ніж а, очна терапія, ми часто ці недоліки, які є у онлайн-терапії, перетворюємо на можливості і діагностичні якісь речі, які можуть нам розширити функціональність і допомогу.
Наприклад, коли у нас є проблеми технічні зі зв'язком, ми часто можемо дивитися на те, як клієнт реагує на це. Тобто іноді клієнти вибачаються, чи клієнти зляться, чи клієнти починають ігнорувати, віджартовуватися. І це є певний такий діагностичний матеріал і, можлива активація коупінгів чи наших якихось правил життів, які ми можемо розібрати тут і тепер, і взяти цей матеріал у роботу, ніби так ем, гарячі пиріжки, які нам тільки принесли, і ми відразу можемо працювати з цим. Це насправді дуже допомагає у процесі терапії. Також під час терапії ми можемо контролювати відстань між нами, ми можемо контролювати а, певні речі, а, які б ми не могли очно. Тобто, якщо я дуже близько буду підсовуватися до людини у реальному житті, це буде дуже так її напружувати. Під час онлайн-терапії ми можемо працювати з веб-камерою набагато ефективніше, ніж ми були б так очно. І треба не забувати, що ми працюємо насправді з камерою. І іноді ми можемо контролювати погляд, ми можемо контролювати наш зв'язок за допомогою цього маленького віконечка, у яке я дивлюся. Дійсно, під час онлайн-терапії нам простіше відсторонюватися від того, що виникає, від того, що з нами коїться. Для цього є специфічні інструменти і техніки. Багато класичних технік з ем, різних методів психотерапії, вони мають адаптацію онлайн, особливо останні три роки над цим працюють багато психотерапевтів. І багато м, професійних журналів, видань, спеціалістів видають свої курси стосовно того, як адаптувати, можливо, навіть покращити за допомогою онлайн-терапії деякі класичні техніки. Багато людей боїться те, що вони не відчують достатньо зв'язку, контакту, якщо вони будуть спілкуватися з людиною по скайпу. Іноді це правда, іноді людям важко, важче встановити контакт. Але насправді ми працюємо вже три роки чисто у онлайн-терапії, і до цього працювали не один рік у очній терапії. І я вам, вас можу запевнити, що контакт формується і тривалість і темп терапії приблизно однаковий. Не можна сказати, що комусь там ліпше і гірше. Ви можете допомогти собі підготувати місце чи підготувати певну там процедуру, ритуал для того, щоб переключитися від дому у цей процес терапії. Бо часто дійсно основною з проблемою є те, що я тут одним оком дивлюся, що там я працюю, і одним оком спілкуюся з психотерапевтом. Насправді, Ми рекомендуємо завчасно до сесії, хоча б там за п'ятнадцять-двадцять хвилин, відкривати блокнот, продивлятися, можливо, навіть деяким допомагає перевдягатися, деяким допомагає взяти психотерапевтичний плед чи а, якусь іграшку, яку обіймати. І це так а, допомагає нам переходити у цей терапевтичний процес, і потім ми зануруємося і працюємо. Якщо ви, вам дискомфортно в плані того, що е, ви боїтеся, що терапевт поки з вами спілкується десь ще, не знаю, чистить картоплю, чи там паралельно хтось є, цілком нормальна практика попросити зробити вам невеличку відеоекскурсію е, по кабінету, для того, щоб оглянути кабінет, для того, щоб е, подивитися, як це відбувається. Деяким людям навіть це допомагає зблизитися, і це є окей. Також не соромтеся просити вдягнути навушники психотерапевта, якщо він без навушників і вам некомфортно, що, можливо, хтось там якось чує. Це є такі нормальні речі, які ви можете проговорювати, і це навпаки допомагає створити контакт, а не зруйнувати його. Корисні матеріали стосовно того, як працює психотерапія онлайн, дослідження, про які я говорив стосовно ефективності онлайн-терапії, я наведу у описі. Також у цьому ж описі у нас буде форма для того, щоб записатися на консультації по онлайн-терапії. Дякую, що переглянули це відео, і до нових зустрічей.